Всім привіт! З вами, як завжди, Gan4uk. І сьогодні я буду шукати всі три стікери в Черепаховій долині. Ось Мона Ліза. Ну, я тільки вам Мона Лізу покажу і Ічі. Двоє я вже їх сам знайду, ну якщо щось їх можна замітити. І якщо щось я третього вже сам знайду, я сам навіть не знаю, де він, але я думаю, що знайду. Ну, я бачу відео, але я сумніваюся, що я до того дострибну, я пробував одного разу. Але добре. Так, а тепер пісенька. Один, два, три. З вами Gan4uk, не забудьте підписатись, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не загубитися. І лайк не забудьте теж. Напишіть коментар, щоб було мені що читати. Ну, ось пісенька буде кожне відео мінятися, бо я її, звісно ж, не записав і маю сам і кожен раз співати. Але це нічого. Так, перестрибуємо шипи. Так, ой-ой-ой-ой. Ну нічого, піднімаємося. Я тебе знайду. Так, ось, робимо так. <gasps> Фух, вижив, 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 вижив. Все прекрасно. А, тут ні, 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 ні. Так, перше Мона Лізу буду шукати. Так, Берлізу. Берак, берак. Тут це було близько, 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 але я все одно маю дістати кожного кожного. Маю точно. Я тільки в цій карті був я забув, де я то знаходив, на жаль. Так, ось, ось, ви знайшли захований стікер. Так, я вже знайшов його, йдемо далі. Так, ось, ось тобі так і ось тобі сяк. Ой, ти професіонал. Але воно відео там, де в мене був тут, на черепашкіння, і я всіх зразу чотирьох за одного удару. Це було досить прикольно. Ідемо шукати той, що в озері. Так, ось так, і йдемо туди. Ось, все, пострибали. Ой-ой-ой. Так, під... Треба, якщо я не помиляюсь, під ці сходи, і тут буде стікер там, де Чіка під водою. Так? Ми знайшли захований стікер. Ну, я вже його знаходив, тепер там, де черепаха в крутезних окулярах. Я його ще навіть не знаходив. Але все одно пішли. Так, пострибали. Тут.
Ну добре, буде без пісні. Бо там, де пісня якось мені не подобається, там, де пісня взагалі. Я співаю в реальності краще, а воно якось е, відео переходило так. Ну, якусь смішну пісеньку зараз співаю. А колеса в автобусі крутяться, крутяться, крутяться. Ну то точно вийде крінжа, але не буду співати. Да, пос- пострибали, ось. І там має бути стікер за черепахою. Так, ось, дострибуємо сюди. І я маю попасти. Ось, ось, ось. Ні! Ну добре, піднімаємося, і це вже буде у нас спроба номер два. Надію, що в мене вийде спробу номер два зробити. Якщо щось, там на Майнкрафт Обі вже дев'ятнадцять лайків. Давайте ще один лайк і все, я роблю третю частину і більше не буду робити. Ось, я знайшов той захований стікер. З вами був Gan4uk, всім па-па-па-па.